Що робити, якщо підліток хоче свободи, хоче незалежності, хоче жити без будь-яких обмежень, а батьки хвилюються про те, щоб і навчання було все окей, і зі здоров'ям було все добре, і щоб компанія була хороша і так далі. Як ось тут порозумітися?
Хочеш свободи? Скажи мені, що означає твоя свобода?
Угу.
Чим ми, як батьки, обмежуємо твою свободу? А далі мені дуже подобається приклад, це потягу. Так? Ну, я розповідаю своїм дітям про те, що уявіть потяг, так, який стоїть на рейках. Скажіть, рейки – це що? Це обмеження його свободи. Правда? Правда. Так? Але завдяки саме рейкам, нібито обмеженням свободи, він може рухатися до зазначеної цілі. І це дійсно дуже-дуже велике, знаєте, таке цільове направлення туди, куди дитина хоче потрапити. І от якщо ми зрозуміємо, куди вона хоче потрапити, і намалюємо їй оце ціль попереду, то ми зможемо пояснити, можливо, чому потрібні ці рейки, чому потрібні саме ці обмеження.